Бытие двадцать четыре. Авраам был уже стар в летах преклонных, и Господь благословил Авраама всем. И сказал Авраам рабу своему старшему в доме его, управляющему всем, что у него было: «Положи руку свою под стегно мое и клянись мне Господом Богом неба и Богом земли, что ты не возьмешь сыну моему жены из дочерей Хананеев, среди которых я живу, но пойдешь в землю мою, на родину мою, и возьмешь жену сыну моему Исааку». Раб сказал: «Может быть, не захочет женщина идти со мной в эту землю. Должен ли я возвратить сына твоего в землю, из которой ты вышел?» Авраам сказал ему: «Берегись, не возвращай сына моего туда. Господь Бог неба, который взял меня из дома отца моего, из земли рождения моего, который говорил мне и который клялся мне, говоря: потомству твоему дам сию землю. Он пошлет ангела своего пред тобою, и ты возьмешь жену сыну моему оттуда. Если не захочет женщина идти с тобою, ты будешь свободен от всей клятвы моей. Только сына моего не возвращай туда». И положил раб руку свою под стегно Авраама, господина своего, и клялся ему всем. И взял раб из верблюдов господина своего десять верблюдов и пошел. В руках у него было также много сокровища господина его. Он встал и пошел в Месопотамию, в город Нахора. И остановил верблюдов вне города у колодезя воды под вечер, в то время, когда выходят женщины черпать воду. И сказал: «Господи Боже господина моего Авраама, пошли ее навстречу мне, сотвори милость господину моему Аврааму. Вот я стою у источника воды, и дочери жителей города выходят черпать воду. Девица, которой я скажу: наклони кувшин свой, я напьюсь, и которая скажет: пей, и я верблюдам твоим дам пить, вот та, которую ты назначил рабу твоему Исааку. И посему узнаю я, что ты творишь милость с господином моим». Еще не перестал он говорить, и вот вышла Ревекка, которая родилась от Вафуила, сына Милки, жены Нахора, брата Авраамова, и кувшин ее на плече ее. Девица была прекрасна видом, дева, которую не познал муж. Она подошла, сошла к источнику, наполнила кувшин свой, пошла вверх. Побежал раб навстречу ей и сказал: «Дай мне испить немного воды из кувшина твоего». Она сказала: «Пей, господин мой». И тотчас опустила кувшин свой на руку свою, напоила его. И когда напоила его, сказала: «Я стану черпать и для верблюдов твоих, пока не напьются». Тотчас вылила воду из кувшина своего и пошла и побежала опять к колодезю почерпнуть воды. Человек тот смотрел на нее с изумлением, молчании, желая уразуметь, благословил ли Господь путь его или нет. Когда верблюды перестали пить, человек тот взял золотую серьгу весом полсикля и два запястья на руки ее весом десять сиклей золота. Пропускаємо і починаємо з сорок дев'ятого вірша. Це вже бесіда в домі, і тепер він говорить із Лаваном і Вафуїлом.
И ныне скажите мне, намерены ли вы оказать милость и правду господину моему или нет? Скажите мне, я обращусь направо или налево. И отвечал Лаван и Вафуил и сказал: от Господа пришло это дело, мы не можем сказать тебе ни худого, ни доброго. Вот Ревекка пред тобою, возьми ее и пойди. Пусть будет она женою господина твоего, как сказал Господь. Тогда раб услышал слова, поклонился Господу до земли. Вынул раб серебряные вещи, золотые вещи, одежды дал Ревекке, также брату ее, матери ее дал богатые подарки. И ели и пили они люди, бывшие с ним, и переночевали. Когда же встали поутру, он сказал: отпустите меня к господину моему. Но брат ее и мать ее сказали: пусть побудет с нами девица дней, хотя десять, потом пойдешь. Он сказал им: не удерживайте меня, ибо Господь благоустроил путь мой, отпустите меня, и я пойду к господину моему. Они сказали: призовем девицу и спросим, что она скажет. Призвали Ревекку и сказали ей: пойдешь ли с этим человеком? Она сказала: пойду. И отпустили Ревекку, сестру свою кормилицу ее и раба Авраамова и людей его, и благословили Ревекку и сказали ей: сестра наша, да родится от тебя тысячи тысяч, и да владычествует потомство твое жилищем врагов твоих. Встала Ревекка, служанка ее, и сели на верблюдов, и поехали за тем человеком. И раб взял Ревекку и пошел. Исаак пришел из Безр-Лахай-Ром, ибо жил он в земле полуденной. При наступлении вечера Исаак вышел в поле поразмыслить, и когда возвел очи свои, увидел, вот идут верблюды. Ревекка взглянула, увидела Исаака, спустилась с верблюда, сказала рабу: кто этот человек, который идет по полю навстречу нам? Раб сказал: это господин мой. Она взяла покрывало и покрылась. Раб же сказал Исааку все, что сделал. И взял ее Исаак в шатер Сары, матери своей, взял Ревекку, и она сделалась ему женою. И он возлюбил ее, и утешился Исаак в печали по матери своей. Ось таке слово Господь дав на сьогодні. Ми читаємо, що вірніше пророчеське слово – це що? Це Біблія. Біблія також це є образи для нас. І кожна подія в Старому Заповіті, вона є пророчою подією. Вона пророкує щось про новий заповіт. Тому що написано, це є образи для нас. Це є вірніше пророчеське слово. Те, що пророкує на останні дні. Те, що тут я прочитав, це є пророчеське слово. Воно є алегоричним пророчеським словом. Авраам – це є символ Бога Отця. Ісаак – це є символ Ісуса Христа. Ревека – це є символ нареченої або символ церкви. Єлієзер є символ Святого Духа, який готовить і бере наречену. Ревека, як я зазначив, це є церква, це є прообрази, це є пророчеське слово. І ви знаєте, Авраам означає «мой Бог возвышен, отец множества». Це його ім'я. «Мой Бог возвышен». Скажіть, хто так возвишений, як Бог Отець? Хто ще є подібний? Це є пророчеське слово, що Бог Отець, він самий високий, самий превознесенний. І тому одне з імен Бога превознесенний.
Слово Ісаак означає «он сміється» або «он радується». І написано, коли ангел прийшов на землю, то він сказав, що я посилаю вам, що великую радость, которая буде всім людям. Такої радості, як при народженні Христа, не було. Тому і коли Ісаак родився, і коли Христос родився, була дуже величезна радість, це прообрази. Ми читаємо про Єлієзера. Це був один із керівників всього, що було у Авраама. Слово Єлієзер означає «мой Бог помощь». Скажіть мені, хто так допомагає нам, як Дух Святий? Дух Святий є найбільшим помічником для нас. Він є учителем, наставником, утішителем. Це є прообразна картина. Ревека, ви знаєте, Ревека буквально означає узи або брак. І тому, коли запитали, чи ти підеш, вона сказала, піду. Ви знаєте, коли ми дивимося, Бог Отець послав Духа Святого, щоб приготувати свою наречену, то, ви знаєте, ці всі пророчеські слова, вони збулися в новому заповіті. Прообраз старого і нового перекликнувся. Бог показав, як це все буде відбуватися, що це значить. Ви знаєте, коли Бог послав Святого Духа, що Він готовив наречену для свого Сина, для свого Сина Ісуса Христа. Перш за все ми бачимо, кого вибрав Дух Святий. Кого? Тих, хто хочуть служити. Дух Святий або Авраам, або раб, або Єлізер. Я зразу говорю і новий заповіт, і зразу переходжу в старий, тому що ви співали за думкою. Він сказав, хто дасть мені води і ще верблюдам дасть води, той буде нареченою. Ви знаєте, хто попаде в церкву Ісуса Христа? Як ви думаєте, хто попаде? Хто буде вознесений? Святі? Святих немає на землі. Хто попаде? Ті, хто скажуть, ми не тільки тобі дамо води, ми навіть верблюдам твоїм дамо. Ті, хто готові служити в ім'я Господа Ісуса Христа. Тому так важно служіння перед Господом. Любе служіння, не грає ролі яке. Так важно. Це є знамення перед Господом. Наречена Ісуса Христа церква, та, хто добровільно хоче служити в ім'я любові. Вона, написано, побігла до колодязя, бігом носила приблизно п'ятнадцять літрів води на собі, бігом бігала. Верблюди дуже багато п'ють води, дуже багато. Один верблюд може випити сто літрів. Якщо там було їх десять, це до тони води. Треба було наносити, скільки разів треба було бігати. Єлієзер тільки стояв і удивлявся, поки вона бігала. Він провіряв, він дивився. Ми бачимо, що Єлієзер прийшов і зразу дав дари для Ревеки. Він її украсив. Ви знаєте, дари – це дари Святого Духа. Коли Дух Святий прийшов у церкву в день П'ятидесятниці, церква стала готуватися, вона отримала дари. Дари служать для того, щоб мати багатство, красоту і силу. І тому церква Ісуса Христа, вона красива і вона сильна, бо вона має дари, вона прикрашена. Ніхто не має пророцтва, церква має. Ніхто не має дар інших мов, церква має. Ніхто не має дара зцілення, церква має. Ніхто не має дара віри, церква має. Церква красива і сильна.
Це є прообраз. Написано, що Єлізер щедро одарив Ревеку, но Дух Святий ще щедріше одарив церкву свою наречену Ісуса Христа. Бог є прекрасний. Він, він створив свій план. Ще за часів Авраама він знав, як буде готуватися церква для Сина Ісуса Христа. Ісаак, він був, це був прообраз, що він його вивів на гору і хотів принести його в жертву на тій же горі. Практично на тій же горі Ісус Христос справді помер і реально став жертвою за кожного із нас. Це був прообраз. Ісаак був прообразом Ісуса Христа. І справді Ісус Христос приніс повну жертву. Уже не було кому забрати ангела, який б тільки поміг, але жертву не відхилив. Тема сьогоднішньої проповіді – вихід Ревекки. Але ми подрозуміваємо, що це вихід церкви. І я хотів би сьогодні, щоб ми зрозуміли, наступає останній час те, що говорять, Дух Святий готовить Ревеку. Дух Святий готовить церкву свою до зустрічі з Ісусом Христом. Давно закінчились події, які були на Голгофі в Гефсиманії. Сьогодні уже планується зустріч. І сам Христос не пішов. Написано, вони зустрілися у полі, бо так написано пророчески, зустрінуться на хмарах, зустрінуться на нейтральній території. Святий Дух готовить. Ви знаєте, я проповідував, що перше, ніж буде церква забрана, вона буде об'єднана. Церква стане одним тілом. Церква стане одною душою. Ви знаєте, можливо, наша церква – це є нога, чи рука, чи вухо. Я не знаю, яка частинка Вселенської церкви. Але церква стане єдною. Вона стане не екуменічною, не те, що люди об'єднують, але стане одне розуміння, одна красота, одна сила. І перед самим приходом Ісуса Христа станеться величезне чудо. І це зроблять не люди, і це зроблять не політики, це зробить Господь. Ніколи не вдасться президенту з'єднати церкви. Я сьогодні заявляю це відкрито. З'єднає церкву тільки Бог, бо це його церква. І діло Боже рішати, якою буде церква, не діло політиків, тільки діло Господнє, тільки це його право. І він це зробить. Церква стане єдиною на Україні, але тільки по повелінню Господа, тільки по повелінню Божому. І знаєте, церква буде забрана. Красота церкви, церква буде прекрасна. Я не сприймаю тих, хто говорять, ой, там віруючі. Я сьогодні пророкую. Коли говорять, так краще з віруючими не зв'язуватися. Не буде такої приказки перед приходом Ісуса Христа. Всі будуть говорити, краще зв'язатися з віруючим, краще бути з дитям Божим. Так будуть говорити. Ви знаєте, церква буде красива, у неї буде багато дарів Духа Святого. Вона зможе служити цими дарами, і коли побачать її, вона вся буде в красі.
Церква Ісуса Христа — це не буде щось таке, знаєте, незрозуміле, непонятне. Вона буде вознесена прекрасною, вона буде вознесена благословенною, вона буде вознесена самою красивішою. Світ ніколи не бачив такої красоти, якою Бог зробить свою церкву. І частиною цієї церкви є ми з вами. Ми з вами є частиною цієї церкви. Знаєте, нам не треба сьогодні об'єднуватися, скажімо, із Папою Римським. Нам не треба, знаєте, нога не об'єднається з вухом. Нам треба об'єднатися внутрі себе один з одним, так як з'єднані між собою нога через кісточки, через там жили, через вени і так далі. Внутрі себе один дух, одне тіло, одні думки, одні бажання. І Бог дає нам це розуміння. Всі сказали, а Ревека чи захоче піти? А вона чи захоче? Покликали Ревеку і питаючи, чи ти підеш з цією людиною. Замітьте, що Єлієзер був два дні у Лавана, два дні. В Біблії написано, два дні творю, і на третій закінчу. Два дні, один день він зустрічався, другий день він говорив, і на третій день він поїхав. Два дні і на третій, а ми живемо в третій день уже. Ми живемо вже в третій день. Браті і сестри, настає час, Єлієзер або Дух Святий готовить свою церкву. Все, що ми маємо сьогодні, це є прекрасно, це є чудово. Але воно нічого не варто порівняно з небесами. Все, що ми маємо тут, воно тимчасове. Дуже жаль, що багато людей залишаться на землі. Вони не розуміють церкви. Вони не є одне ціле з церквою. Вони просто ходять. Вони їдять за одним столом, так як це був Вафуїл, Лаван. Хороші друзі, але не церква. Вони багато знають, але це не церква. Вони, можливо, навіть і більше розуміють, але це не церква. Церква – це тіло. Церква – це коли разом. Ви бачили тіло, кусок пальця побігло десь. Я такого тіла не бачив ніде. Церква – це разом. І тому красота церкви всередині ім'я. Я за те, щоб церква була сама грамотна, сама багата, сама освічена. Але я хотів би, щоб ми знали, все це тимчасово. Ми живемо для Ісуса. Все, що є в світі, воно принесе горіч в серце. Але Ісус приносить радість. Дух Святий вже наділив нас, вже серьги роздані. Адже з днів апостолів до наших днів не було дарів. Вони обновилися в двадцятому столітті. Більшість дарів прийшло в кінці двадцятого століття. Уже роздані подарки для нареченої. Уже переночували. І ось остання бесіда. Спросим ее, пойдет ли она. Еліезер спішить. Мене послали і мене питають, мені дали короткий срок. Я мушу вернутися, бо господин мій вийшов у поле вже, він вже жде. Я хочу бути з Господом. Я не хочу залишитися на землі тут, коли не буде Ісуса, коли не буде Духа Святого, коли забереться Біблія звідси. Я не хочу тут царствувати з Антихристом. Церква, ми будемо з Господом, алілуя.
Знаєте, хтось травмований, в когось сестра говорила, помер чоловік. Ми багато молилися, переживали. Але я хочу вам сказати, все це, що тут переживаємо ми, в небі його не буде вже. Бог рішить ці всі проблеми. Це буде нове суспільство, нові порядки, нова держава. Царство ти будуть там святі, алілюя, в новому Єрусалимі. Ви знаєте, люди тривожаться, що буде завтра? Що буде зі мною завтра? Що буде з моїми дітьми? Знаєте, я теж до кінця не знаю, що буде зі мною завтра, що буде з моїми дітьми, що буде з моїми рідними. Я знаю тільки одне, що б не сталося, но место встречи изменить нельзя. Это небеса. Алілюя! Я радію сьогодні за цей привілей. Я радію, що я можу послужити сьогодні цими дарами і сказати, що скоро Ісус прийде. І знаєте, я не хотів би, щоб це прийшло як страх. Вау! Треба срочно гроші купляти машини, ковбасу і запихати всередину. Срочно, срочно, поки Господь не прийшов. Ложь це все, обман. Як ти служив Господу, так і служи. Як ти копав картоплю, так і копай. Але кожна лопата, коли ти втикнеш її, пам'ятай, прийде Господь. Ти строїв, строй дальше, але строй з надією, що прийде Господь. Алілуя. Ти учишся, учися дальше, але учися і знай, що прийде Господь. Алілуя. Ти щось купляєш, купляй, але знай, що прийде Господь. Ти поставлений на посаду державну. Роби це, але знай, що прийде Господь, суддя праведних, живих і мертвих. Ти бачиш несправедливість, ти бачиш проблеми. Молися, але знай, всіх їх тільки Господь може вирішити в небеса.